Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я крайній з українських блогерів буду коментувати події в Тернополі, де поліцейський корт е, пов'язав банду військовослужбовців, які промишляли розбіями, рекетом, вимаганням, катуванням людей. І що характерно, що характерно, цих військовослужбовців кришував Тернопільський Т Ц К. Так саме Тернопільський Т Ц К вчора виклав е, звернення те, що до мобілізації в Тернополі і в області будуть залучені діючі військовослужбовці, які будуть допомагати поліцію. Ну, як діючі військовослужбовці почали працювати, тернополяни побачили, коли військовослужбовці діючі зупинили автомобіль футбольного тренера, е, значить, в Івано-Франківській, він там був з дружиною, блокували, поклали їжаки під колеса, все як на війні їх вчили, так? І саме головне, не давали передавати в автомобіль воду і їжу. Все так, як на війні. Противника треба знищувати. Без води, без їди, щоб він не міг втекти, їжаки поклали. Але це ж не противник, це український звичайний тренер по футболу з дружиною, йому п'ятдесят років. Він нікуди не збирався тікати, нікого не збирався вбивати чи щось погане робити. Ну от військові в пікселі робили такий безпреділ з цим тренером, з його дружиною, ну а поліцаї їх прикривали. Зібрався натовп людей, люди були обурені, і там ледь-ледь вдалося уникнути великого побоїща. Там уже ще трошки би і Тернополь запалав, люди би вийшли на вулиці. Ну а потім, коли керівництво з Києва дало вказівку міністерства, да, розібрали ситуацію і побачили, що це не, е, що це не діючі військовослужбовці допомагали Т Ц К е, робити мобілізацію, а військовослужбовці в пікселі, які займалися під прикриттям Т Ц К, під дахом, прикри... під дахом Т Ц К, начебто мобілізацію, роздаванням повісток. Вони займалися чим? Бандитизмом, катуванням, рекетом, вимаганням і іншими протиправними діями, так? Ви скажете, так я повторив те, що ви знали. Та ні, дорогі рідні, це все прелюдія. Саме страшне почнеться після війни. Зараз страшно. Т Ц К кришує військових, які займаються катуванням, вимаганням, вибиттям. Ви думаєте, це перший випадок в Україні? Ні. Це просто в Тернополі люди підняли дикий шум гвалт, зібрався натовп і пішла хвиля, волна. А до цього військові в пікселях по всій Україні займалися тим же самим, тільки це тихенечко все заминалося. Ну а зараз пішов розголос. Але саме страшне буде не тільки під час війни. Коли Коли приходять групи з військових, да, додому і приносять з собою зброю. А цю зброю вони звикли застосовувати. І звичка ця залишиться на все життя, так? А застосовувати проти кого? Рашистів немає, так? Ну, проти кого? Зброя, яка зберігається в будинку, чи то автомат, чи гвинтівка, чи гранатомет, чи кулемет, чи граната, чи пістолет, воно рано чи пізно вистрілить. Це закон, закон життя. Питання тільки в часі коли. А саме страшне буде після війни. Після війни, коли, коли все закінчиться, країна повна нелегальної зброї, більше двох мільйонів одиниць вогнепальної зброї на руках, країна повна гранат, повна вибухівки, повна всього. І після війни, я скажу просто, після війни буде просто страшно. Після війни буде страшно, тому що будуть приходити люди, які, які будуть застосовувати зброю, так, як їх вчили на війні. Холодне літо п'ятдесят третього, подивіться фільм, ще радянський, старий. Подивіться, місце зустрічі змінити не можна. Место встречи изменить нельзя для російськомовних. Подивіться фільм. Подивіться ці два фільми. Після Великої Вітчизняної війни творилося страшне. Тому що дуже багато трофейної зброї на руках, створювалися кримінальні банди, озброєні до зубів, приходили з фронту фронтовики, які не знаходили собі місця в житті, і йшли в банди. Коротше кажучи, історія повторюється. І після війни буде ще страшніше. Я кажу прямо, не лякаю, я кажу так є, тому що історія тільки повторюється по колу. Після всіх війн починався що? Починалася війн, починається війна в середині країни. Починається озброєний бандитизм, озброєні грабежі, озброєні катування, вибивання, вимагання. Злочинці до зубів будуть озброєні усім, чим можна. І буде що? І буде проливатися кров. Це закон життя. Я говорю прямо, як ніхто з блогерів, тому що в буремних дев'яностих сам боровся з бандитизмом. Боровся з бандитизмом. Боровся. І я знаю ціну своїм словам. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.